Привіт, мої любі підписнички та підписники! Сьогодні я до вас з рецептом надзвичайно легкого в приготуванні і ніжного, як хмаринка, десерту. І головна його ізюминка, що він готується без жодного граму борошна. Тож 200 грам яєчного білка та дрібку солі разом перемішуємо. Тут я буду вам розказувати, як я його готую, а вже всі інгредієнти я вам залишу в кінці цього відео, а також залишу в описі під відео. Далі я додаю помаленьку цукор і далі продовжую збивати білки. Білки для того, щоб вони добре збилися, обов'язково мають бути холодними і також обов'язково до них потрібно додавати дрібку цукру. Також не має бути посуда, в якій збивається білок, і вінчик вологим, чи мати навіть каплі чогось, тому що білок тоді не взіб'ється. Також я додала крохмаль і дивіться, як гарно взбився білок. Колись мене вчили перевіряти білок, потрясти мисочкою над головою, і якщо білки залишаться в мисці, а ваша голова сухою та чистою, значить ви добре взбили білок. Я, звісно, жартую, не потрібно цього робити, але якщо ви потрясете мисочкою над столом, ви побачите результат. Далі вже на деко, застелене пергаментним папером, я викладаю білкову суміш та відправляю її випікатись. Випікаю я меренгу при температурі 160 градусів протягом 20-25 хвилин. Також до того, як ви поклали меренгу випікати, ви можете додати мигдалеві пелюстки або ж інший горіх. Я часто теж це додаю, але сьогодні вирішила зробити без. Далі на відео я розтоплюю желатин і даю йому час, щоб він настоявся, просто заливаю желатин теплою водою, протягом 3-4 хвилин його розмішую, він гарно розчиняється. Далі вершки жирністю не менше 30% з'єдную з вершковим сиром Філадельфія. Можна використати будь-який інший вершковий сир. Саме в Філадельфії подобається мені його така, в кремі він дає таку легку солонуватість, і вона є дуже приємною. Далі до вершків з Філадельфії додаю 2 столові ложки цукру, і цього є достатньо. Крем виходить таким несолодким, меренга трішки солодкуватішою, і це дуже смачно. До охолонувшого желатину я додаю трішки крему, перемішую, щоб приблизно змішати, вирівняти температуру, щоб і желатин, і крем вершковий були однакової температури. І вже далі поступово змішую вершковий крем і додаю желатин. Коли меренга випіклась, я накриваю її зверху другим листком пергаментного паперу та перевертаю. Саме коли меренга є гарячою, я знімаю з неї пергаментний папір, але кремом змащую тільки коли вона повністю охолола, тому що якщо вона навіть трішки буде теплою, вершки відразу потечуть. Тут же можна використати будь-які улюблені ваші Ягоди, можна полуницю, так як я лохину або будь-що інше. Деякі навіть роблять з джемами, з варенням. Тут же в вашій фантазії, з чим любите, з тим готуйте. І обов'язково залишити трішки крему саме в кондитерський мішечок, щоб гарно прикрасити, але також це за вашим бажанням. Я також і лохиною прикрасила зверху, також я використала листочки м'яти. Так воно мені виглядає свіжіше, ці нотки зеленого дуже гарно виглядають разом з ягодками та кремом. Лише подивіться, який гарний виходить рулет. А це він уже в розрізі і постояв він цілу ніч при кімнатній температурі. І дивіться, як гарно стабілізований крем. Він зовсім не потік, і це завдяки желе. Тож я залишаю вам, які я використовувала для приготування цього меренгового рулету. Не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити нові рецепти, які виходять і будуть виходити і надалі. Також підтримайте, будь ласка, це відео своєю вподобайкою і до нових зустрічей. Смачного!